Додав я молодих. Трічка там вгорі. Вони добряче піднімаються так. О, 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 який вітер, який вітер, який вітер. Так, потім. Зараз я покажу, хто вище. Ладно, давай цину посадку покажу. Молоді, молоді, починають. Другий плод починає вже вимальовуватись теж там. Хтось, хтось вже починає вимальовуватись зі своїм бажанням, а хтось з небажанням. Другий плод починає вимальовуватись. Це в мене, що в мене тут? Хто у мене тут? Це п'ятдесят восьме. Серега знову ж Покровськ. Це у тебе одна гніздка його. п'ятдесят сьоме оцей рябий. А це його одна гніздка п'ятдесят восьма. Вона вже молодець, вона одразу ж почала показувати своє бажання. Це з-під Валериної голубки Верхівцева. Та з-під мого, мого голуба. Це Григорова. З-під Григорова Бориса Трофимовича Д Д Д. Тільки що бачив, тільки що бачив. Ага. Ого, вітерець який добрячий такий. Це добре. Ні, це верхнє. Треба налаштування, мабуть, трішечки зробити, бо воно щось не фокусує. Як попало, фокусує. Так, ладно, давайте подивимось, хто це сідає. Та цікаво, що це вже молодь, я кидаю зараз вже багато хто або не був там жодного разу у небі, або ну, тільки кидається. Точно там досвідчених немає. Це вісімдесят четвертий. Він, до речі, такий лапать здоровенький. І дивлюсь, він одразу почав літати. Думаю, о, блін, я думав, буде такий віник, знаєте, що двір буде підмітати їм. А він ні. А це така маленька, маленька-маленька така, знаєте, кнопочка ще маленька. Береш її, вона мала-мала. І таке враження, що це голубеня якесь. Та вона вже доросла, ну як подорослішала, скажімо, вже відпищала, все. Тобто її вже ганяти треба.
Та вона вже відпищала. Ну, вона така кнопочка. Звичайно, трошечки стане більше, як поліняє, але великою вона не буде. Що там хтось все-таки до тих трьох вирішив приєднатися. Ну, точно Григорова голубеня вирішила приєднатися. Це я б його бачу. Червоне білохвосте, ось воно. Там одна збоку, да, у нього, наскільки я пам'ятаю. Вже, мабуть, відросло. Ага. Це голубка, до речі, виявилась. Вже до пари теж йде. Начебто голубка, бо я так побачив, що вона там з голубом щось сиділа. Вирішив, що це голубка. Начебто голубка. Я так ще послідкувати не треба. Так, п'ятдесят восьма. Молода, перелякалась. Не знаю, куди сісти, бачите. Давай, давай, сідай. Головне, щоб не треба звикати оці перші посадки, щоб воно не сідало до, до сусідів там десь, або, не знаю, на стовп, на деревину, ну, таке, щоб не було. А, так це не вона. Це не вона. Тю, це не вона, ось вона. Ось вона, хтось там інший. Хтось... Ось щось рябохвосте. Це схоже на начебто вісімдесят п'яте. Бо воно вже літало. О, п'ятірочка вже знов піднімається. Стальноряби. Ні, стальноряби ось. О. То вісімдесяте. Тепер я зрозумів. Я пригадую, про кого я кидав. Із останніх таких вісімдесяте. То вісімдесяте, то по Аргентина Ямайка. Батько його і... Ой, брат, кажу, батько, брат, брат, і він йому Аргентина Ямайка. Ох ти, а п'ятірка-то знов піднімається. Да, це молоде, воно так перелякалось. Воно з переляку. Ну, воно маленьке, я ж чому я дивлюсь, що маленьке, думаю, а це стальна ряба, воно не маленьке. Ну, давайте, давайте. Привчайтесь, привчайтесь до того, для чого ви потрібні в цілому.
Це таке кремате. Воно світле буде. Виліняє буде світлим, як Аргентина Ямайка. Таке ж саме було. Тільки той ще темніше був. Ну, а п'ятірка тут. Зараз я якраз з ним налаштування зроблю і, мабуть, вимкнусь поки. О, зробив налаштування. Зараз я їх знайду. Ось одне. Трохи узагальнюємо. І бачимо, що тут є. Ну так тут підрозтягнулись трішечки. Оце Грігоров дев'ятнадцята це. Це воно. Червоне білохвосте, там одне таке. Трічка вже в фокусі. Ну, добряча висота, ви знаєте, така вони. О, ну вже підзнизились, бо вони так на вітряних хвилях знову. То трішечки вище, то нормально так вище, то потім знижується. дев'ятнадцятий, дванадцятий, п'ятдесят третя. Це точно там. Ну, а там, можливо, п'ятдесят четверта і ще треба дивитися. Це п'ятдесят третя, вона дуже помітна за рахунок, бачите, в крилах оці в неї білі пір'я. І в цілому вона, можливо, є її одногніздка п'ятдесят четверта. Я зараз подивлюсь, чи воно тут є ось о тридцять п'яте. Хтось дзвонить знову. Відволікався на робочі моменти. Е, що я можу сказати? Сів. А що у нас з фокусуванням? Щось мені абсолютно не подобаєшся ти абсолютно. Треба подивитися, протерти, мабуть, треба. Це дванадцятий сів, він з першого ще літав, він більш всього вже відлітав. А це от, це якраз, бачите, вона яка виглядає, воно вона, ну, трохи сховалась. Це п'ятдесят третя. Умнічка, голубка, страш... страшненька, правда, така. Вона за екстер'єром пішла у батька свого, така чорнодзьоба. Ну, зараз я... Вона просто сидить так, що фокусування не дуже. Чорнодзьоба така, височенька на лапках. Ось вона. Але льотними якостями все добре.
Молодець. Це п'ятдесят третя голубка. Вона така мура голубка, я її як мармур, вона одразу була, знаєте, як світлий такий мармур. Ну не знаю навіть, якого вона мура, на рижу якусь, там стальна.
Мати вона сіра, а батько стальномурий.
Не бачу тут, не бачу їх батьків, але вони десь є.
Ну що там у нас? Е, ще пара.
Ще пара не сіла. Та вони начебто сідали, але я дивлюсь, знову не сідають. Знову не сідають.
Григорова вгорі білохвосте там.
Та ще щось одне. Не можу я його спіймати. Воно не дає мені. Щоб сфокусувати, треба щось йому об'єкт якийсь знайти. А поки воно не дає мені нічого.
Та ладно, ну парочка добре тримається над домом, все.
Але щось у мене з фокусуванням камери. Все, поки вимкнусь. Ось хочу показати вам ось це п'ятдесят третє, що літало. А ось це, ну, один у один, бачите, тільки, ну, та вже лінять почала, але вона така ж сама була. А ось це інший, вже другий плот з-під цієї ж пари. Точ такий, так само, один стальний вийшов малий, один такий мурий. І тут так само, один стальний, один мурий.
Ну ці ще вони тільки вийшли нещодавно, буквально там.
Тиждень як на вулиці, я ще, особливо в таку погоду, їх ще не можна кидати, бо вони якщо підчепляться, підхопляться за більш дорослими, то шансів сісти у них небагато. Так що я не поспішаю. Навчений вже помилками. Помилками минулих років, коли я
Теж кидав готових з не готових. Я і зараз то буває ці помилки роблю, але вже
набагато менше, набагато вже грамотно, як я вважаю, я підходжу до цього.